О п'ятнадцятій годині десять хвилин росіяни завдали чотири удари по місту Харкову та Харківському району. У Харківському районі одне влучання по Малоданилівській територіальній громаді. Там без руйнувань потерпілих влучання по відкритій місцевості. У місті Харків влучання у Київському районі. Влучання були е, в промисловій зоні по відкритій місцевості. І третє місце – влучання по місцю, де здійснювали ліквідацію е, пожежі співробітники Д С Н С. Тут найсерйозніші наслідки – шестеро травмованих. Е, Серед цих шістьох травмованих е, двоє цивільних та четверо співробітників е, Д С Н С. У двох з них дуже серйозні поранення е, кінцівок рук. Е, м- Під питання, можливо, навіть і ампутація кінцівок. Е, Попередньо для цього обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ з У М П К. Його запуск було здійснено з території Білгородської області Р Ф е, з літака Су тридцять чотири. Е, По, за фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».